Вправа одна, але працюючі м'язи і техніка виконання трошечки різна. Це бруса і відтискання від брусів. Багато хто робить ось таку фігню і думає, що він качає трицепс або що качає груди. Так, трицепс працює, але в будь-якій вправі треба робити набагато повільніше. Якщо ви качаєте трицепс або намагаєтесь його прокачати, ви маєте з рівним корпусом, з рівним тулубом опускатися вниз, лікті назад, повільно і повністю випрямити руки, щоб увімкнувся трицепс. Розтягнули вниз і піднялися вверх, лікті дивляться назад. Якщо ви хочете пропрацювати грудні м'язи, ви повісли, підняли таз і розводите лікті в сторони і підіймаєтесь вверх, але в цьому варіанті ви лікті вже повністю не вставляєте. Як це виконується? Підняли таз, лікті в сторони і стягуєте лікті між собою. Рухи всі повільні. Повільно вниз, трошечки швидше вверх. Повільно вниз, швидше вверх. Зверху не затримуємось, лікті не вставляємо. Тоді ваші грудні м'язи будуть рости. Підписуйтесь, і ви побачите ще багато крутих вправ.